Доброго дня! Отже, сьогодні наш наступний відеоурок – стовпчик з накидом. До цього ми вже навчилися робити ланцюжок з повітряних петель. Це перше відео. Далі напівстовпчик або з'єднувальна петля. Далі був стовпчик без накиду. І сьогодні наступний крок – стовпчик з накидом. Отже, починаємо, як завжди, з ланцюжка з десяти повітряних петель. Але стовпчик з накидом елемент досить високий, і нам потрібно зробити дві петлі підйому. Тобто до десяти петель я дов'язую ще дві петлі, одинадцяту, дванадцяту. Це ті петлі, на які дадуть висоту нашому в'язанню. Далі я роблю накид, накидаю нитку на гачок, але не пров'язую його, а завожу гачок в третю петлю від гачка, тобто дві пропускаю, в третю завожу. Виймаю петлю і фіксую на гачку три петлі. Далі накидаю гачок на петлю і пров'язую тільки дві петельки з трьох. Знов в мене на гачку опиняється вже дві петлі. Знову накидаю нитку і пров'язую останні дві петлі. Таким чином в мене утворився перший стовпчик з накидом. Продовжую роботу далі. Накидаю нитку на гачок, тримаю її пальцем. В лівій руці тримаю наступну петлю, от я її прямо відпустила і держу цю петлю, яку щойно маю пров'язувати. Завожу гачок за стінку петлі, накидаю нитку, виймаю петлю і підтягую її вверх. Обов'язково потрібно підтягнути і зафіксувати три петлі на гачку. Знов накидаємо нитку на гачок, пров'язуємо дві петлі і ще раз пров'язуємо дві петлі. Таким чином маємо другий стовпчик. В'язання продовжуємо до кінця ряду. Накид. З наступної петлі виймаю ниточку, витягую ці три ниточки до одного рівня, пров'язую дві перші петлі і ще дві петлі. Третій стовпчик. Знову накид, з наступної петлі виймаю нитку, підтягую доверху, це обов'язково. Накид, дві ниточки пров'язую, накид, дві ниточки. Продовжуємо роботу далі.
І остання петля ряду. Також виймаю петлю, пров'язую дві петельки і ще раз дві петельки. Знову ж на перших порах потрібно фіксувати кількість пров'язаних петель. Ми в'язали на ланцюжку з десяти повітряних петель, отже рахуємо кількість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перший ряд з десяти стовпчиків готовий. Для переходу в наступний ряд нам потрібно зв'язати дві петлі підйому, дві повітряні петлі. Чому дві? Тому що дві петлі от по висоті вони дорівнюють висоті самого стовпчика. Далі роблю поворот і починаємо в'язати з першу петлю ряду. Роблю накид. Також я тепер проселяю петлю між, проселяю гачок між двома стінками петлі. От бачите, в мене передня і задня стіночка петлі. Виймаю нитку, роблю накид, пров'язую дві петлі і знов дві петлі. Оце в мене вже перша петля другого ряду. Таким чином в'яжемо до кінця ряду накид, виймаю петлю, пров'язую дві, ще раз дві. Накид, дивлюся, де наступна петля, от її чудово видно. Завожу, фіксую, щоб було під обидві стіночки, виймаю, витягую петлю, пров'язую раз, пров'язую два. Так працюємо до кінця ряду. Бачите, як швидко утворюється в'язане полотно. Оце якраз і є перевага в'язання гачком. В'язання гачком, е, при в'язанні гачком полотно утворюється значно швидше, ніж при в'язанні спицями, тому що ми тут робимо ось такі великі стовпчики, і зразу у нас такий широченький ряд виходить. При в'язанні гачком витрата ниток дещо більша, ніж при в'язанні спицями. Це потрібно враховувати при доборі ниток. Зараз рахуємо, чи повністю у нас ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Значить, пров'язуємо ще останню десяту петлю. Ось вона у нас. Пров'язуємо десяту петлю. І на тому Наше в'язання закінчено. Для того, щоб перейти в наступний ряд, мені потрібно знову набрати дві повітряні петлі, розвернути роботу і пров'язувати третій ряд. Але ми цього робити зараз не будемо. Я просто обріжу ниточку по закінченню роботи, завожу гачок в останню нитку, накидаю, виймаю, затягую. Отаким чином у нас така робота. Бачите, лицьовий бік, виворітній бік практично однакові, саме тому, що при в'язанні ми гачок заводимо під обидві стінки петлі. На цьому наш урок сьогоднішній закінчено, а в наступному відеоролику я вам покажу, як в'язати стовпчиками з накидом по колу. До побачення!